Вітаю вас, друзі, на каналі Фанат ВАК. Сьогодні в нас на огляді і на продажу ось така класна машинка Bora. Volkswagen Bora з моторчиком 1,8 турбо на автоматі, на класній комплектації, є партроніки задні, є фаркоп на клімі. Класний салончик, дивіться, який вихлопний. Ух, агресія. Вона дуже класно їде. Хто не дивився мої відео, коли я на ній їхав зі Львова, будь ласка, підписуйтесь на мій TikTok, Instagram, телеграм-канал. В описі буде, як завжди, надано. Підписуйтесь, ви зможете слідкувати швиденько, яка машина вже заїхала, і брати її по гарним цінам. І першими, хто буде її бачити. До речі, вже є нові придбання, поки що про них ми <clears throat> не кажемо і не показуємо, але вже є. Пам'ятаєте, є в нас на каналі ГОЛЬФ 5 в класному стані, обслужений повністю. Да, не дешево він, я згоден, але машинка обслужена, машинка не фарбована, машинка з рідними порогами класна. І ось точно така ж Бора. У неї є пару нюансів по кузову, але загалом машинка не фарбована, на титанах. Просто шикарна машинка. Дивимося зараз в салончику. Вона їхала своїм ходом з Германії, далі зі Львова, я їхав на ній самостійно. Машина ні разу мене не підвела. Дивіться, тримачі, рекаро, сідушечки, руль. Дивіться. Стан, дивіться, тут навіть дверні карти не провисають, це велика рідкість. Ось тут я можу точно сказати, дверні карти не провисають, і що б мені ніхто не казав, підлокітничок є. Кліма, дивіться, яка магнітола класна. Дерев'яна ця вставочка на автоматі. Дивіться, машинка. Дивіться на стан потолочка. Потолок не перешивався, до речі, подивіться. Ну, це просто фантастика. На пробіг 229, це оригінальний пробіг. Машинка бралася з рук у Германії. До речі, дивіться, навіть тут круїз є. Ой, ну це капець, в машині є сервіска. Друзі, отже, беремо приборчик і швиденько пробігаємося і завершаємо це відео. Не забувайте підписуватися на мій YouTube, бо ви дивитесь, я бачу, огляди є, оглядів багатенько. Друзі, вам же не складно. Підпишіться, будь ласка, ставте лайки. Єдине, не пишіть коменти негативні стосовно цін і так далі. Друзі, дешевого нічого нема. Хороша машина вартує грошей. Ви кажете там, на ГОЛЬФ 5, наприклад, що 6500 його ціна. Друзі, можливо, 6500 його стартова ціна могла бути, але він обслужений, в ньому поміняний РМ, комплект ГРМ, помпа, фільтра, масла, там стоїчка стабілізатора була. І це все, друзі, затягує певну суму коштів. Машинка на титанах, дивіться, це також. Тобто є різниця між тим, що машина на титанах і ні. Да, можна поставити її 6,8, зняти з неї титани, поставити колпаки, будь ласка, забирайте. Так ніхто ж цього не хоче. Всі ж хочуть класну машину взяти і взяти її за дешево. Отже, поїхали, друзі. <clears throat> Швиденько пробігаємося по одному елементу. Машинка, до речі, 2000, чистого 2002 року. 126 не фарбована. 115 не фарбована. 88,6 не фарбована. Я ось так по критичним моментам. 87 не фарбована. 109 не фарбована. Не фарбована 109. Бачите, не показав.
55,6 не фарбоване. Стан. Перевертаємо трішки порогів. Дивіться, те, що я вам казав. Машинка просто огонь. 22 роки машині. Капот 109. Не фарбований. Друзі, вибачте, трішки є такі ось розводи. Це не переживайте, це пиль просто, бо машинка не помита, тільки з річки. 127, 73, 7. Ось дивіться, ось цей нюансик, про який казав, ось він. І все. І на ляді там є. І більше нюансів нема. Дивіться, машина не фарбована, те, що я вам казав. Машина не фарбована. Пороги тут також рідні, класні. Дивіться, пороги, стан порогів ніще. Ну, друзі, що там казати? Машині 22 роки, я вже вам казав, що... А, і ляда. 124, 94,6. Але ляду потрібно буде фарбувати. Тут є ось такі, бачите, ляптики. Дивіться, який вихлоп у неї, агресія. А! Вона класно їде, я на ній особисто їхав. Тому, друзі, кому машинка сподобалась, машинки на авторія не буде, машинка буде на Ютубі, а може буде на авторія, подивимось. Машинка буде в ТікТок, машинка буде в Інстаграмі, в Телеграм-каналі. Як завжди, я в описі викладаю посилання, щоб ви могли зайти, підписатися, слідкувати за тим, як машинки ми готуємо, як ми їх обслуговуємо, як ми вкладаємо в них душу. І коли ви приїздите, дивитесь, ви реально вже забираєте готову машину. Попереднього гольфа 4, про якого мені казали, що на нього страшний цінник, 5,4 він стояв, його забрали. Його забрали за ці гроші, людина навіть не торгувалася, бо машина була реально класна. І зараз людинка поставила на облік, катається на цій машині і каже мені дякую, тому що він взяв вже все підготовлене і обслужене. За скільки ви її не взяли, ви розумієте, що машинку потрібно буде потім вкласти, якщо ви на ній хочете безпроблемно їздити і щоб вона вас не підводила ні в який момент. Тому, друзі, ось така Бора. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на мій канал, тому що в мене є мета. Хочу зібрати перших 1000 підписників. Мені важливий кожний підпис. Я максимально намагаюся реагувати на всі ваші коменти. Ставте лайки, коментуйте. Друзі, до нових зустрічей. З вами, як завжди, був ваш фанат Вага. До нових зустрічей. Нові машинки, до речі, вже є. Скоро вони будуть в Україні. Очікуємо. Підписуйтесь, щоб першими бачити ці класні варіанти. Все, друзі, до нових зустрічей.